Про знаменитого давньогрецького філософа Арістотеля, чиї фрази сьогодні стали безсмертними цитатами, напевно, знають усі. Поряд із Сократом та Платоном Арістотеля можна вважати одним із найбільших мислителів та філософів, які коли-небудь жили, а його вплив на науку та філософські роздуми не викликає сумніву навіть сьогодні, майже через дві тисячі чотириста років після його смерті. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник і так, мій сюжет про Арістотеля. Арістотель народився ще у триста вісімдесят четвертому році до нашої ери. Його батько був особистим лікарем короля Македонії, а отже доволі багатою людиною. У п'ятнадцять років Арістотель став сиротою. Значний спадок, отриманий від батька, дозволив йому не тільки не знати злидні, але й купувати книги, які на той час були дорогими. Його дядько, який узяв хлопчика під опіку, розповів йому про вже дуже знаменитого у той час вчителя Платона в Афінах. У вісімнадцять років Арістотель самостійно дістався до Афін і вступив в академію Платона, шанувальником якого вже був три роки. Згодом, завдяки успіхам, йому надали місце викладача в академії. З часом він і сам заснував власну школу, де читав лекції учням не в приміщенні, а в саду під час прогулянок. Арістотель першим додумався до багатьох речей, які зараз здаються нам звичними, але в ті часи були сміливими і зухвалими. При цьому Арістотель, володіючи гострим і живим розумом, активно цікавився найрізноманітнішими науками і досяг успіху в кожній із них. Він любив спостерігати за природними явищами і був одним із небагатьох людей давнини, які міркували про метеорити, комети та різні типи погоди. Арістотель також згадував у своїх роботах землетруси, які, на його думку, є результатом вигаданих ним підземних вітрів. До речі, ми досі не знаємо точно, як він виглядав, але збережені уривки інформації вказують на те, що вчений завжди приділяв багато уваги своїй зовнішності і подобався людям, був привабливим, завжди добре одягався і носив прикраси. Арістотель писав два варіанти текстів. Одні призначалися для звичайних людей і були значно простішими та зрозумілішими, а інші були призначені для студентів та викладачів філософії. Багато праць Арістотеля дійшли й до наших днів. Зокрема, його книга «Поетика» дозволяє називати його першим в історії людства літературним критиком. Ерудитами називають тих, хто володіє широкими знаннями. Це можна сказати і про Арістотеля. Він заслужено носить звання першого ерудита в історії. Він зміг охопити майже всі доступні для того часу знання. Крім цього, він був учасником спортивних змагань. Як ми вже дізналися сьогодні, багато античних, тобто давньогрецьких мислителів брали участь в Олімпійських іграх. Крім науки, Арістотель також вніс істотний внесок в область етики, логіки, метафізики, політики, театру і музики.
Кажуть, що люди, які хочуть отримати хорошу освіту, обов'язково повинні почитати роботи Арістотеля. Думаю, нам теж вдалося вас трішки зацікавити. А з вами сьогодні була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!